Трагедія в Броварах, Вінницьке обленерго оштрафували та водохреще на Вишенському озері. Оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Уранці 18 січня в Броварах Київської області поруч із дитячим садком та житловим будинком впав гвинтокрил. Унаслідок авіакатастрофи в Броварах загинуло керівництво МВС України. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, перший заступник міністра Євген Єнін та державний секретар Юрій Лубкович. Тим часом речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат каже, що про причини авіакатастрофи в Броварах говорити рано. Комісія буде розслідувати причини, це не буде 1-2 дні, тому що дослідження авіакатастрофи займає певний час. Думаю, буде створена державна комісія, до якої увійдуть різні авіаційні фахівці. Вони дослідять причини того, що відбувалось, та які фактори впливали на те, що вертоліт впав. Водночас Генпрокуратура розглядає всі можливі версії авіакатастрофи. Служба безпеки України озвучила три версії аварії гвинтокрила у Броварах, під час якої загинуло керівництво МВС, порушення правил польоту, технічна несправність гвинтокрила, умисні дії щодо знищення транспортного засобу. До затвердження нового міністра Верховною Радою виконували обов'язки міністра внутрішніх справ буде один з заступників міністра. Точне число жертв трагедії наразі встановлюється. На Вінниччині група ув'язнених ошукала громадян на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Слідчі повідомили про підозру учасникам організованої злочинної групи та їх спільниці. Засуджений 29-річний вінничанин разом зі спільниками ошукали людей по всій Україні. По телефону підозрювані вводили в оману потерпілих, представляючись співробітниками Служби безпеки банку, переконували їх перерахувати кошти на так званий безпечний рахунок, а також отримували конфіденційну інформацію щодо їх банківських карток, звідки вводили усі наявні кошти. Злочинну схему викрили слідчі слідчого управління спільно з працівниками кіберполіції у Вінницькій області та оперативним відділом виправної колонії за процесуального керівництва прокуратури Вінницької області. Правоохоронці протягом кількох місяців документували злочинну діяльність підозрюваних. Злочинна група складала з організатора 29-річного вінничанина та двох засуджених – 32-річного уродженця Автономної Республіки Крим та 40-річного мешканця Чернівецької області. До своєї злочинної діяльності зловмисники залучили 32-річну спільницю з Вінниці, яка перебувала на волі.
Потерпілими від злочинних дій є громадяни з різних регіонів України. Наразі поліція встановлює інших осіб, які постраждали від дій шахраїв. Три обленерго в Україні штрафували за несправедливі графіки відключення електрики. Йдеться у повідомленні Вінниця обленерго, Чернівецька обленерго та Волинська обленерго. Регулятор призначив їм штрафи у розмірі 85 тисяч гривень та зобов'язав дотримуватись графіків відключень. Перевірки охоплювали діяльність компаній впродовж листопада, грудня 2022 року. І тому зобов'язала компанію надалі дотримуватись справедливих графіків відключення, а також вимог щодо належного інформування споживачів про перерви електропостачання. Артилеристи 59-ї бригади з Вінниччини щодня знищують ворогів. Серед нових трофеїв, які здобули на південному напрямку – гаубиця. Сьогодні бійці використовують її проти колишніх господарів на Донеччині. Про це повідомляють в інформаційному агентстві «Армія Інформ». Гаубиця до трофейного списку бійців потрапила ще на Херсонщині. Тоді ворога влучно накрила артилерія, а вцілілу техніку забрали українські захисники. І тепер з неї нищать самих же окупантів. Бійці намагаються працювати злагоджено та допомагати піхоті й мотопіхоті. За словами армійців, з настанням холодів у їхній роботі додалось трохи нюансів, але це не знижує бойову готовність розрахунку. Щільний вогонь з трофейної гаубиці блискавично викурює ворога. Вінничан запрошують провести водохреще на Вишенському озері та стати учасниками благодійного проєкту. 19 січня в честь великого християнського свята Водохреща в парку Вишенський відбудеться благодійний проєкт «Вінтердей», на якому відбуватиметься збір коштів для Збройних сил України. Маємо змогу почути пряму мову Віталія Гандзюка, голови правління громадської організації «Центр молодіжних ініціатив ТОП-Молодь».
Вітаю! Для багатьох вінничан 19 січня асоціюється із тим, що потрібно прийти на Вишенське озеро та скупатися в ополонці. Саме для цих людей ми організували благодійний проект «Вінтердей», де вони після традиційного купання зможуть зігрітися зігріваючими напоями, а також скуштувати щось на смачному нашому фудкорті. А також задонатити для ЗСУ в скриньки, які будуть стояти на цьому фудкорті. Кошти будуть направлені в благодійний фонд «Подільська громада» з скриньок та підуть на потреби Збройних сил України по тих запросах, які дають саме для благодійного фонду «Подільська громада». Учасники проекту ознайомлені із нормами та правилами роботи під час повітряної тривоги, а також санітарно-екологічними правилами, яких вони будуть дотримуватися.
Вінниця у списку лідерів серед українських міст за кількістю перейменованих топонімів. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України в українських містах перейменовано понад 2000 топонімів. У списку міст-лідерів Вінниця. Про це свідчать результати дослідження, проведеного програмою «Прозорі міста». У трійці лідерів Київ, Вінниця, Кривий Ріг. Нагадаємо, у центрі Вінниці з'явилася вулиця Степана Бандери. Міська рада проголосувала за перейменування 52 топонімів, а на початку 23-го року в місті перейменували 45 зупинок громадського транспорту. У цілому, в межах деколонізації у Вінниці свої назви на українські змінило 232 вулиці, провулка, проїзда, тупика, бульвара, площі, парків. Плачемо та співчуваємо зі всією Україною. Ми сильні, ми вистоїмо, віримо у перемогу та наші Збройні Сили України. А я ж прощаюсь з вами до завтра, до зустрічі на рідному каналі.